Доброго дня, студія.
Ну, власне, називають вже, я бачу зараз і в самого Зеленського, і в Андрія Єрмака теза така, що це історична насправді угода, бо підписані безпекові гарантії, і в нашого президента теж така теза, що якби подібні речі були підписані в 91-му році, то війни не було б. Погоджуєтеся, не погоджуєтеся? Прокоментуйте, будь ласка, ось цю тему і наскільки велике значення для нас має ось цей старт гарантії безпеки і наскільки чітко вони прописані, якщо вам вдалося вже з чимось ознайомитись, бо я лише шматки бачу, які з'являються зараз тільки в інформаційному полі.
Ну, якщо відверто, складно коментувати щось, тексту чого не бачив. І я дуже сподіваюся, що Офіс президента піде на публікацію цього договору, тому що це архіважливий крок у двосторонніх відносинах між Україною і Великою Британією. Фактично йдеться про безпрецедентний рівень співпраці у сфері безпеки і оборони. І це перший такий договір з анонсованих уже десятків, десятків, щодо яких ідуть переговори. Самого договору в мене викликає сумнів, чи є там взагалі слово безпекові гарантії, security guarantees англійською мовою. Тому що протягом всього цього періоду, коли з'явилась ідея укласти двосторонні угоди з нашими ключовими партнерами, які б стосувалися безпеки і оборони, було різночитання. Українських ЗМІ, устами українських представників говорилося про безпекові гарантії, а устами іноземних ЗМІ, представниками урядів наших партнерів, урядів, Міністерства закордонних справ і так далі. Йшлося про безпекову допомогу у разі, якщо після закінчення цієї війни почнеться ще одна війна. Тобто це дуже, знаєте, велика різниця. Бо безпекові гарантії, вони, як правило, передбачають участь військових контингентів у відстоянні незалежності, суверенітету, територіальної цілісності тієї держави, проти якої розв'язується агресія. А станом на зараз ще жодна країна у світі, повторюся, ні в політичній площині, ні в якійсь там, ну не говорячи вже про юридичну, не брала на себе, не насмілилася взяти на себе зобов'язання чи якихось обіцянок стосовно надання військових контингентів. Але от що цікаво, я звернув увагу буквально щойно перед інтерв'ю, що вже відреагували росіяни. Так званий алкопрезидент колишній Медведєв сказав, що у разі, якщо Британія розмістить воєнний контингент на території України, то це буде дорівнювати оголошенню війни. І тоді, мовляв, Росія моментально там вживе відповідних військових заходів і так далі. Ну, довіряти цій людині чи покладатися на те, що вона говорить, це себе не поважати, але це
Ще одні червоні лінії, так?
Ну, традиційні червоні лінії, вони їх знову окреслюють, знову окреслюють.
Да.
Ну, це вже така річ. На це так справді можна. Ну, зрозуміла річ, що це важливо, тому що вони на це реагують, але вже на їхню реакцію, ну, така справа собі. Ми вже до усього, так би мовити, готові. Пане Вадиме, ну, власне, в будь-якому випадку навіть і 2,5 мільярди фунтів стерлінгів для України на військову допомогу в цьому році – це теж досить непогано. І, крім того, йдеться про із цих грошей ще 200 мільйонів якраз на дрони. Там перераховано, що дуже різні, і, зокрема, там є і морські дрони. А ми знаємо, як вони гарно попрацювали для того, аби українці могли відновити і зерновий коридор, і вивозити зерно, і провозити іншу продукцію. Ну, тобто дуже помічні такі насправді речі. Тому теж справді будемо відслідковувати за тим, що хотілося б теж бачити текст. Я просто думала, можливо, вам вдалося вже щось більше ознайомитися, ніж нам, журналістам. Якщо повернемося ще ось до таких речей, що сьогодні насправді Британія не тільки в Україну відправила, так би мовити, свого представника, а ще й в Червоному морі активізувалася. Ось ця річ, обстріл і США, і Британії, і їхніми союзниками хуситів. Чи буде це призводити до того, що знову буде від України, наприклад, там відвернута увага, що буде ескалація на Близькому Сході, бо вже відповідні якісь там заяви лунають, щось таке. Це на нас якимось чином вплине, чи якраз і Ріші Сунак своїм приїздом продемонстрував, що ні?
Ну, тут декілька пунктів. Перше, для України це безсумнівний позитив. Чому безсумнівний позитив? Тому що ці удари спрямовані не скільки проти хуситів, як проти Ірану. А що таке Іран? Іран фактично став союзником, Російської Федерації, так званої Російської Федерації, яка воює проти України, вбиває українців, вбиває іранськими шахедами. І є підозра, що Іран може вже невдовзі поставляти балістичні ракети. Те, що вже почали робити Північна Корея. Тому те, що спрямовано проти наших ворогів, це позитив, однозначно. Це перше. Друге, Сполучені Штати певний час перебували в такій собі паузі, як ніби в вакуумі. Пояснювалося, звичайно, їхніми внутрішніми проблемами, політичними, в республіканській партії боротьбою трампійського крила за домінування, загалом в американську політику боротьбою республіканців за пост президента, підготовкою до праймеріз. От, але, ну, тим не менше, ця пауза не могла бути вічною. І от зараз адміністрація Байдена, знаєте, як ніби грюкнула кулаком по геополітичному столу.
і показала, хто в домі під назвою «Планета Земля» господар. Господар США з союзниками. Там же, крім Британії, було ще біля до 10 країн, які підписали відповідну заяву на підтримку. І як певну допомогу, хоч є оговорка не операційну, тобто не участю літаками, надавали ціла низка країн, в тому числі Нідерланди, які перші зголосилися нам надавати F-16, в тому числі Австралія, Нова Зеландія там і так далі, Канада. От, тому це дуже серйозний крок, не дарма росіяни одразу запросили засідання Радбезу ООН, мабуть, хочуть поплакатися, сказати, ой, який от дядюшка Сем, от він там щось там і так далі. Хоча насправді мова йде про припинення терористичних атак на цивільні судна, що відбувалося протягом декількох місяців, там понад 20 нападів було під різними прапорами. От, так що це дуже серйозний, як то кажуть, крок повернення великої геополітичної гру. І третє. Мені здається, що це лише початок. Лише початок. Адміністрація Байдена, Байден особисто будуть робити все для того, щоб протягом року до виборів, а вибори там будуть, якщо я не помиляюсь, в листопаді наступного року, США продемонстрували силу, серйозне лідерство. Не тільки в там якомусь одному регіоні, де ну, деякі блогери вже дивлюсь, сміються. Та, звичайно, по хуситам можна, не так лячно, по корейцям не можна, по іранцям безпосередньо не можна, по москалям не можна. Але це тільки початок. Я думаю, що після цього будуть дуже серйозні інші акції, в тому числі з задіянням військово-морських, повітряних сил Сполучених Штатів Америки і їхніх союзників, які будуть спрямовані проти авторитарних лідерів, проти тих держав, які по факту є терористичними квазідержавними утвореннями. В першу чергу я маю на увазі Іран, я маю на увазі КНДР і я маю на увазі, безперечно, що Росію. Поки що там ще немає політичної волі військами брати участь на території України, але
Чи маємо зв'язок чомусь зараз?
я так підозрюю, що приймуть рішення, яке дасть Сполучені Штати Америки теж зараз приймуть рішення, нарешті довгоочікуване, яке дозволить нам отримати звідти і F-16, і ATACMS, і там, і так далі, і так далі, і так далі.
Так, будемо насправді сподіватися, що цей список все ж таки, ну, бо він по праву його має займати, а якщо часом вже, ну, з нашої точки зору, напевно, очолювати, навіть це Путін має бути в тих авторитарних диктаторах. А вони все щось вважають, що з ним можна домовлятися, що це щось подібне на цивілізовану людину. Очі мусять таки відкритися, з часом це прийде. І ще останнє питання, бо ну, хочеш не хочеш, а біля нього все рівно все це Крутиться. Це вже про посіпаку Путіна в Європі, про Орбана. І от тут якраз йдеться про те, що Єврокомісія, мовляв, зараз зацитую вам, включить перегляд чотирирічного пакета підтримки наступного року, коли оцінюватиметься, чи потребує Україна грошей, чи виконала вона вимоги для отримання допомоги ЄС, і це дасть Орбану можливість накласти вето на його продовження. Тобто зараз якось відтерміновують можливість того, аби ось ці життєво необхідні гроші без американських, так, від Європи для України, все ж таки надійшли для України і таким чином відтерміновують ось це можливість його вето, але просто на наступний рік. Чому це роблять і чи це насправді нормальний компроміс з такою людиною, з таким очільником європейської держави?
Ні, ну я би по-іншому оцінив ситуацію. Насправді європейські лідери намагаються зберегти єдність в рамках Європейського Союзу. І цей так званий компроміс про можливість перегляду кожного року програми підтримки України, ну нічого страшного в ньому немає. Адже з той же самої організації під назвою МВФ, Міжнародний валютний фонд, у нас приблизно така ж сама ситуація. Кожного року переглядається програма. І тим не менше, кожного року програма продовжує діяти. Це перший момент. Другий момент. Я звернув увагу, що прем'єр-міністр Мелоні намагається домовитися з Орбаном про включення його партії до групи консерваторів, яка зараз буде брати участь на виборах в Європарламент. І передумовою вона ставить перезапуск відносин між Угорщиною і Україною. Плюс міністр закордонних справ Сіярто заявив, що 29 січня відбудеться зустріч з Кулебою. На ній серед іншого йтиметься і про, ну, скажімо так, зустрітися вже лідерам Орбану і Зеленському. Так що тут іде певний але мені здається, що, ну, скажімо, можливості дипломатичних зусиль далеко ще не вичерпані. Адже, ну, Угорщина – це не дорівнює Орбану. Це була країною до України, до українців. І треба це цінувати. Треба боротися за Угорщину.